Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні ми обговоримо одну з найвідоміших книг ХХ століття – роман Маргарет Мітчелл «Віднесені вітром». Роман охоплює драматичні події громадянської війни в С Ш А та реконструкції Півдня, розповідаючи про життя Скарлет О'Хара, сильної і амбітної жінки, яка бореться за виживання та кохання. Скарлетт, дочка плантатора, змушена адаптуватися до нових умов після втрати сімейного багатства. Вона прагне зберегти свою плантацію Тара, долаючи численні труднощі. Її складні стосунки з чоловіками, включаючи її кохання до Ешлі Вілкса та бурхливий шлюб з Ретом Батлером, формують основну лінію сюжету. Маргарет Мітчелл майстерно зображає конфлікти епохи, показуючи, як війна змінює суспільство та впливає на кожного героя. «Віднесені вітром» – це не лише історія про кохання, а й роздуми про втрати, виживання та силу духу. На завершення, «Віднесені вітром» залишається безсмертним шедевром, що продовжує зачаровувати читачів своєю глибиною та драматизмом. Рекомендуємо до прочитання всім, хто цінує історичні романи та епічні саги. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал і залишайте коментарі під відео.